Львовская организация, которая работает по всей Украине, занимается очень важными для всех нас делами. Это Центр общественной адвокатуры, Центр громадской адвокатуры. И сегодня для вас будет проводить семинар Татьяна Яцкив. Я хочу сказать, что если бы не вот одновременно мы не подали проекты в Відродження, в посольство США, и если бы они не сказали, что у вас очень похожие проекты, то вот эти поездки были бы невозможны. То есть наши проекты стали партнерскими, наши организации теперь уже очень хорошо знают друг друга и дружат, можно так уже говорить. И вот то, что сегодня у нас есть возможность так хорошо находиться во Львове, жить во Львове, ездить во Львове, встречаться во Львове и проводить мероприятия, это заслуга наших партнеров. Поэтому я вас очень прошу, давайте их поблагодарим.
Давай.
Я сейчас передаю слово Татьяне.
Дякую за такі гарні слова.
У нас все ресурсные эти центры с Татьяной.
Да.
Обязательно в службе.
И, кстати, поскольку все по кругу сидят, между двумя Татьянами надо желание
Це є таке.
Да, загадывайте, точно.
высказать.
Та, воно місце вільне, тому хто хоче.
Ну так можно же так посмотреть.
Это место уже продается.
Нет, нет, вот так, вы все сидите.
Благодійний внесок в діяльність організації.
Расценку повісьте туди.
Ні, це благодійна, тобто
Благодійний внесок.
А, благодійність.
добровільна.
Та скільки ж можна благодійності, колись заробляти треба.
Можна ресурсами нематеріальними, там, якимось обміном досвіду, можна якимось іншим позитивним настроєм, хорошим компліментом і так далі. <laughs> Тобто ми не матеріально можемо приймати ці пожертви, а лише інше. Що я думаю, що більше буде приємніше і гарно. Я Тетяна Яцків, я голова цієї громадської організації, про яку багато говорили, Центр громадської адвокатури. Ось, я думаю, що ви ще зараз під таким враженням від питань, які стосуються ОСББ. Ось ви ще так через обід думаєте над цим. Але ця сесія присвячена органам самоорганізації населення. Це теж як одна з ініціатив громадських, яка теж живе в нашому громадському секторі. Звичайно, що є класичні і більше, можна сказати, що 80% нашого громадського сектору займаються громадські організації, благодійні організації. Зараз десь благодійні організації теж починають витісняти громадські організації, між ними тяжко знайти різницю зараз, тому що багато хто займається питаннями АТО і допомогою і так далі. Тобто ці всі форми теж мають право на життя, вони зараз активно використовуються, але є в нас і органи самоорганізації населення, є об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І, звичайно, що у нас досить мало часу Сьогодні присвячено органам самоорганізації населення. Звичайно, ми б могли розказати про досвід Львівської області, навіть з'їздити в наші органи самоорганізації населення, показати, тому що насправді, якщо говорити про Львів, то да, ОСББ влада нас стимулює. Звичайно ж, тут є теж свій інтерес <laughs> в тому, тому що наші будинки, от ми тут знаходимося в центрі, але якщо б ми поїхали з вами десь на окраїни, в житлові райони, ви б бачили, в якому стані це перебуває. Та, в принципі, навіть якщо говорити про будинки, які в нас в центрі, ситуація дуже плачевна. І, звичайно, що вигідніше владі, щоб мешканці створили ОСББ. Нас стимулюють, є програма розвитку цього, тобто навіть дають якісь кредити, дають фінансування, щоб відремонтували, зробили, але після того влада, коли оце фінансування відбулося, каже, що у вас є своє ОСББ, у вас свій баланс, і ви самі справляєтеся з всіма проблемами. Тобто ми скидаємо, по суті, будинок всіма питаннями на ОСББ. Тому, звичайно, що тут є і питання до влади, і питання до нас, і питання до будинків, що кому вигідно, і як це все робиться. Тобто, тому говорити, що у Львові все дуже класно, то теж не можна, у нас є свої проблеми. Ми були в ресурсному центрі для ОСББ Львова, який фінансується містом. Наше є РЦ громадське, тобто яке фінансувалося грантодавцем, вони недалеко знаходяться теж від площі Ринок на Смирикові. Це громадські активісти, які правозахисники теж дають консультації, інколи, <laughs> ну, там навіть буває ситуація, що ті переправляють до тих. Ну, це вже питання там існування. Але дуже класно, що воно існує, що принаймні влада це фінансує і, ну, ми не критикуємо в тому плані владу і навпаки підтримуємо, що вони це роблять. Зараз у нас на часі, що теж центр по правових послугах первинних, тобто щоб консультації давали громадянам по закону про безоплатну правову допомогу. І тому ми теж владу підтримуємо. Тобто, ну, хай буде так, ми так платники податків, але те, що влада робить, це вже дуже, дуже добре і дуже позитивно. Але скажу, що є і громадські ініціативи теж, які працюють, там тренінги вони проводять. Зараз вони більше і фінансово, і, ну, це теж були і громадські організації вчора, так, вони знайшли свою нішу теж, як працювати в плані ОСББ, як підтримувати, можливо, десь і на безоплатних послугах є багато речей, які на сьогодні робляться. Це теж, ну, спосіб виживання. Добре, що ця ініціатива існує, і ця ініціатива розвивається навіть в такому напрямку. Що говорити про органи самоорганізації населення? У нас у Львові склалася ситуація, що у нас немає у місті самому органів самоорганізації населення взагалі. Тут Це теж політичне питання, питання до дискусії. У нас була навіть у місті Львові конференція, присвячена ОСН, всеукраїнська. Ось, нас прийшов Садовий, хоча я сперечалась з головою цієї організації, казала, що давайте поспоримо на щось фінансове, чи там, ну, не знаю, на каву, що він не прийде, але він прийшов до нас, ну, тобто на цю конференцію. Це Всеукраїнська організація сприяння органів самоорганізації населення. Я думаю, що це, ну, такий лідер якраз в тому плані, який працює. І, в принципі, щось альтернативне шукати якихось партнерів немає сенсу. Тобто все одно це така певна парасолькова організація, яка от в курсі всього, яка продукує законопроекти, яка підтримує РЦ. І навіть я скажу, що <laughs> тут є певний фінансовий аспект, що там засновник цієї організації зараз просунув стратегію фонду відродження, знову ж таки, РЦ для ОСН.
Ми є волонтерами, у нас є ресурсний центр, є.
Да, ну я скажу, що йому велика похвала.
Как раз мы под этим зонтиком.
Ось, велика похвала Артему, ми просто мали спілкування. Я зараз експерт законопроектів по ОСН по загальних зборах, він мене до цього залучив. Не буду розкривати інші <laughs> фінансові таємниці цього всього процесу, але от виявилося, що стратегія фонду відродження минулого року була дуже жорстка. Там були більше національні, антикорупційні, ну, по суті, що все зосереджено на київських організаціях. Ось. А зараз, якби, пішло трошки відлига, але, звичайно, що місцева ініціатива місцевими ініціативами, але що стосується ОСНів, то ресурсні центри будуть далі підтримувати. Тобто наші стратегії в подальшому.
Угу.
Тому я говорю, що, ну, тобто можна придумувати багато, що там асоціація, не асоціація, вони асоціація міст пробувала цю нішу взяти, там питання ОСНів і так далі.
Чудово. Угу.
Але все одно це не вдасться, тому що єдині, хто вболіває за ці всі питання, це асоціації, і вони шукають ще, крім того, фінансування на ці ресурсні центри, і законопроекти теж будуть просуватися в тому плані. Стосовно Львівської області, по ОСНах в нас, я казала, що немає в місті, ну, тут є свої причини, і ми говорили з владою, <laughs> і, в принципі, коли ми почали скидати, ну, це все питання політичного просування, політичного інтересу. Тобто можна було просунути, але влада поки що не бачить сенсу і навіть бачить загрозу в цих питаннях, тобто в місті. Натомість, якщо взяти Вінницю, Гройсман, так, був колись у нас, він вже пішов вище. Але це от був такий приклад по ОСНах дуже хороший для нас всіх, що він зробив. Але тут теж було питання доцільності. Вони не створювали ОСН в будинках, це багатоквартирних, не створювали там навіть вулиці. Тобто демократія заради демократії, да? Зробити шуміху, бульку, от це все, там обговорення, да? Нам надо.
Але вони створювали це в вулицях, кварталах, де була забудова нова, тобто були особняки, будувалися. Поставило питання про газифікацію, про підведення, про контроль. Хтось риє, взяли, послали асфальт, взяли, перерили, розрили, все це от, ну, відповідно, дуже багато виникає питань, тобто самоконтроль. Тоді виникла ідея створити якраз ці ОСН. Тобто в них і так не прижилося, в принципі, в будинках чи вулицях, там, де місто саме, от як воно живе, старе місто, та, ну, забудова. Але в них прижились ті ОСН там, де в них ідуть будинки окремі. Тому що була ціль і була чітка мотивація, що нам це потрібно. Нам потрібна самоорганізація, нам потрібно знайти якийсь інструмент, нам потрібно знайти якийсь спосіб, як ми будемо це все далі робити. І вони навіть на цьому заробляли. Ну, не то, що заробляли, вони не заробляли, тому що це не прибуткова організація. Тобто йшли якісь витрати на голову, там, на секретаря, на бухгалтера і так далі. Але йдеться про те, що, наприклад, вони проклали ту газифікацію, коли хтось хотів врізатись, вони контролювали це і казали: ні, слухай, дорогий, ми тут проклали, гроші вклали, з тебе стільки-то, стільки-то грошей. Все офіційно, все нормально, тобто платіжкою зробили, оформили, пішло на рахунок органу самоорганізації населення, ніхто нічого там собі не, ну, слава Богу, там хороші були керівники, так ми дивилися, ми цю фінансову документацію показували. Так, а ці гроші пішли на інші якісь питання. Потім їм влада надала контрольні повноваження, тобто перерив землю собі, щось там придумав, да? Перерив асфальт. Ну, беруть бурилку, <laughs> та, нормально, чого мені надо, <laughs> а чого я когось повинен слухати? Ну, вибач, ну то ж це теж питання дороги потім зимою виникає, як воно, що починається, багато різних речей. Тоже штраф накладати, тобто це кодексом про адмінправопорушення передбачено можливість. І цю можливість делегувала влада, для того, щоб якийсь поганий дядько з Вільнюської міської ради ходив за <laughs> людьми. Вони віддали це органам самоорганізації населення. Ви їх обрали, ви собі обрали керівника, обрали штат, ну, тобто там склад, правління, ви їм дали кредит довіри. Відповідно, вони теж мають, ну, і є певні правила. От як тут ремонт справи, <laughs> так як в організації, так? У нас завжди кожен хоче щось зробити, щось таке, як йому хочеться. Але є певні правила, є певні норми. Але, звичайно, що держава чи там місцеве самоврядування не може за кожним ходити, і вони завжди погані. А в чому погані? Ну, тут ми теж питалися, ми багато візитів до них мали, вивчали досвід, спілкувалися, питалися, ну от, а як ви от